Сьогодні представники громадських ветеранських організацій Херсонщини та небайдужі жителі області звернулися до всіх свідомих херсонців підтримати мітинг щодо збереження державної цілісності, конституційного порядку та діючої влади.
Вже протягом кількох днів на трибуну із закликами до миру, злагоди та спокою виходять як представники влади, так і керівники громадських організацій та спілок. Вони наголошують на припиненні політичних спекуляцій. Зараз у суспільстві між владою та опозицією йде діалог та пошук рішень для виходу з дуже непростої ситуації. Тому всі мають сконцентруватися і зробити все можливе для стабільного функціонування держави.
Мы призываем организаторов и участников протестных акций остудить чрезмерно горячие головы своих сторонников, отказаться от любых попыток обострить ситуацию. Ни одна политическая идея не стоит человеческой жизни. Будем бдительны. Берегите мир.
На Херсонщині протягом всього періоду Євромайдану засуджують агресивні заяви та злочинні вчинки радикально налаштованих сил та закликають політичні сили та громадянське суспільство долучитися до розпочатого президентом загальнонаціонального діалогу.